Ну і навіщо мені це? Микола покрутив у руках подарунок від матері, який вона урочисто вручила йому під час сімейних посиденок, і додав, озираючись на всі боки: «Сертифікат на сімейну фотосесію. Що я робитиму з ним?» Чоловік збирався тут же при матері передарувати подарунок, але осудливий погляд дружини змусив його зупинитися. «Як це навіщо?» – ахнула мати. «Фотографуватися. Невже тобі не хочеться розвісити фотографії на стінах і через 3 роки милуватися ними?» Марина Віталіївна доскіпливо подивилась на сина. «Навіщо? Я їх і так бачу щодня», – посміхнувся чоловік. «Діти потім виростуть», – сказала мати, і засовалася на стільці. Їй зовсім не сподобалася поведінка Миколи, який ясно дав при всіх зрозуміти, що її подарунок йому не припав до душі. Чоловік відклав сертифікат у бік і більше жодного разу за вечір на нього не глянув. Весь вечір Марина Віталіївна сиділа розчарована, образившись на сина за його слова та невдячність за подарунок. Коли гості пішли, жінка вирішила залишитися і допомогти невісті Олені з миттям посуду. Цей жест трохи збентежив хазяйку будинку, бо свекруха жодного разу за 15 років не пропонувала їй своєї допомоги. Мені здається, що Миколці мій подарунок не сподобався. Він поставився до нього зі зневагою. Для нього навіть звичайні дідові слова привітання дорожчі, почала скаржитись невісті Марина Віталіївна. Вам здалося, просто він не любить фотографуватися. Олена вирішила все ж переконати свекруху. Напевно, то на фотосесію він не піде? Жінка розгублено подивилася на невістку. Піде, куди ж він подінеться? Я витягну його, запевнила Олена, що дуже втішило Марину Віталіївну, яка тут же кинула немитий посуд і пішла додому. Хитрюга яка! Усміхнулася невістка і почала сама домивати брудний посуд. Наступного дня Марина Віталіївна зателефонувала Олені і запитала, коли вони підуть на фотосесію. Поки що не вирішили. Та й сертифікат діє аж 3 місяці, ще є час, відповіла жінка. Свекрусі не терпілося відправити Миколу на фотосесію, тож вона почала надзвонювати мало не щодня. У результаті Олена здалася і записала свою родину на найближчу неділю. Звістка про це дуже втішила Марину Віталіївну, і вона трохи заспокоїлась. Бачиш, мама твоя, як дізналася, що ми нарешті йдемо фотографуватися, одразу заспокоїлась, сказала Миколі дружина.
Зате почне тепер дзвонити, щоб дізнатися, коли знімки будуть готові, скривився чоловік. Однак він і не здогадувався, що попереду на них чекає справжній сюрприз. Прийшовши на фотосесію, Олена побачила, хто стоїть в коридорі, і очам своїм не повірила. То була свекруха. «Ми вас уже зачекалися», – посміхнулася Марина Віталіївна і пригладила долонею три волосинки на голові свого чоловіка. Степан Михайлович щось бурмочучи відійшов від дружини. Олена ледь втрималася, щоб не розсміятися від такої вистави. «Ви що тут забули?» – буркнув Микола, якому було зовсім не до сміху. «На фотосесію прийшли. Вона ж сімейна, а ми з татом твоя сім'я». Марина Віталіївна пригорнулася до сина. Через кілька хвилин фотограф визирнув у коридор і покликав клієнтів. Микола з двома дітьми і батьком пішли слідом за ним. Олена теж зібралася приєднатися, але Марина Віталіївна несподівано перегородила їй шлях. «Люба, збігай мені по каву. Я бачила тут на куті кав'ярню, а то голова щось зранку важка в мене», – прошепотіла свекруха. «Біжи давай». Жінка здивувалася від поведінки свекрухи. «Тоді, може, вам не варто сьогодні фотографуватися?» – сказала невістка. «Ні-ні», – замахала руками Марина Віталіївна. «Біжи скоріше, поки ми не почали». Олена не стала сперечатися з жінкою і вирішила, що буде краще, якщо вона сходить по каву, інакше свекруха не відчепиться. Однак тільки-но Олена зникла з очей, Марина Віталіївна задоволено посміхнулася і, зайшовши в павільйон для фотосесії, повернула замок на дверях. Олени не було близько 10 хвилин. Коли вона підійшла до дверей, то з подивом зрозуміла, що вони замкнені зсередини. Жінка легенько постукала, проте їй ніхто не відчинив. Олена зробила ще кілька спроб увійти всередину, проте в неї нічого не вийшло. Змирившись з тим, що на фотосесію не потрапить, вона присіла на лавку біля дверей. Звичайно, Олена відразу зрозуміла, що свекруха не хотіла ніякої кави, а таким чином вирішила її десь відправити. З нічев'я жінка дивилася собі в телефон і сама не помітила, як випила всю каву зі стаканчика. Двері в павільйон відчинилися тільки через годину, і звідти вийшла щаслива свекруха. «Ой, Оленко, а ми навіть і не помітили, що тебе не було. Чого ж ти не постукала?» Награно сплеснула руками Марина Віталіївна. «Я стукала кілька разів.
Навіщо взагалі треба було зачинятися? Роздратовано пробурчала жінка. Ми так гарно сфотографувалися, скажи, синку, який я хороший подарунок придумала зробити. Проігнорувавши слова невістки, свекруха захоплено подивилася на сина. Ну так, хороший, кивнув Микола і, спіймавши допитливий погляд дружини, скривився. Тим самим чоловік дав зрозуміти Олені, що фотосесія зовсім не припала йому до душі. Свекруха ще близько 10 хвилин у захваті розповідала про те, як їй сподобалося фотографуватися. Слухай, Оленко, може і тобі такий подарунок зробити? Марина Віталіївна з незворушним виглядом звернулася до невістки. Ні-ні, дякую. Я, мабуть, відмовлюся, заперечила Олена. Краще взагалі нічого не даруйте. Не любиш фотографуватись? Не відставала свекруха. Я думала, тобі подобається. Не хочеться наступного разу знову стирчати під зачиненими дверима, уїдливо сказала жінка, натякнувши, що вона зрозуміла її задум. Ой, ну дарма ти так. Фотографії мають бути чудовими. Марина Віталіївна готова була танцювати від надлишку почуттів. Олена з нетерпінням чекала, поки свекруха нарешті наговориться і вони зможуть розійтися по різних машинах. Щойно свекруха з чоловіком поїхали, Олена з полегшенням видихнула, але їй спокою не давало одне питання – чому Микола і діти не помітили її відсутності? Саме це запитання вона вирішила поставити чоловікові й дітям, коли вони всі сіли в машину. Бабуся сказала, що ти не захотіла фотографуватись, випередивши всіх, відповіла 10-річна донька Поліна. Так, все саме так і було, підтвердили слова дівчинки решта членів родини. Хіба це не так? Здивовано запитав у дружини Микола. І з її погляду все зрозумів. Ти не дуже засмутилася? Та ні, відповіла Олена, не бажаючи показувати, що витівка свекрухи була для неї неприємна. Гаразд, закриємо тему розмови. Жінці більше не хотілося переливати з пустого в порожнє і обговорювати негарну поведінку Марини Віталіївни. Свекруха ж нагадала про себе знову через 2 дні, коли принесла знімки з фотосесії. Дуже гарно вийшли. Шкода, що тебе з нами не було, награно зітхнула жінка, зиркнувши на Олену, яка вдала, що її не зачепили слова Марини Віталіївни. Ще кілька днів свекруха охала й ахала, захоплюючись фотознімками, а потім, не побачивши жодної реакції невістки, все ж перестала. Олена ж твердо вирішила, що після такого вона більше не матиме ніяких справ зі своєю дивною свекрухою. І правильно зробить.